Важко уявити собі аматорський город, на якому не росли б помідори, або, як їх ще називають, томати. Ця рослина південне, і термін його вегетації досить довгий, від посіву насіння до початку дозрівання плодів проходить від п'яти до шести місяців. Саме тому томати вирощують тільки через розсаду. Посів насіння зазвичай проводять на початку або середині березня, а висаджують розсаду у відкритий ґрунт або теплицю вже в червні. Всі сорти томатів можна розділити на кілька груп. За термінами дозрівання – ранні, середньостиглі і пізньостиглі. За видами – низькорослі, детермінантні, з обмеженим ростом, високорослі, індетермінантні, з необмеженим ростом, і середньорослі, з частково обмеженим ростом. Сьогодні я розповім вам, коли і як правильно висаджувати розсаду помідорів в теплицю і відкритий ґрунт, а також поділюся порадами по догляду за рослинами. Терміни висадки розсади в теплицю і відкритий ґрунт. Терміни залежать від клімату вашого регіону. Висаджувати розсаду можна тільки тоді, коли ґрунт на глибині багнета лопати прогріється до плюс чотирнадцяти градусів, а температура повітря буде не нижче плюс двадцяти. Для різних регіонів України терміни можуть відрізнятися. В центральній області – в полікарбонатну теплицю з восьмого по вісімнадцяте травня, в плівковий парник з двадцять першого по тридцять перше травня, у відкритий ґрунт з дванадцятого по двадцять четверте червня. Північні області – в теплицю з двадцятого по тридцяте травня, в парник з п'ятого по десяте червня, у відкритий ґрунт з двадцятого по тридцяте червня. Південні області терміни зсуваються на півтора-два місяці раніше. Порада: висаджуйте розсаду в похмурий день або ввечері, щоб яскраве сонце не обпекло молоді рослини. Перші десять днів можна притіняти їх, особливо якщо стоїть спекотна погода. Вибір місця. Помідори південні рослини, тому їм потрібно багато сонця. Грядки повинні бути добре освітлені протягом усього дня. Томати не люблять перезволоження, тому якщо ділянка знаходиться в низині, краще зробити високі грядки, не менше шістдесяти сантиметрів. Ґрунт. Помідори воліють родючий, пухкий ґрунт з нейтральною кислотністю, пі ейч сім цілих нуль десятих. На важкій глинистої або кислої землі вони погано ростуть і плодоносять. Якщо ґрунт кислий, його можна нейтралізувати доломітовим борошном два кілограми на п'ять квадратних метрів. Підготовка грядки. Оптимальні розміри грядки: ширина – один метр, висота тридцять сантиметрів, довжина – на ваш розсуд. На один квадратний метр внесіть два відра перепрілого гною або компосту, два відра листової землі, одне відро піску, піввідра деревної золи, по дві столові ложки суперфосфату і сульфату калію. Після внесення добрив добре перемішайте ґрунт, розрівняйте і рясно полийте двадцять літрів на квадратний метр. Посадка розеясади. До моменту висадки розеясада повинна бути висотою тридцять-сорок п'ять сантиметрів і мати не менше восьми-десяти справжніх листків. Зробіть лунки глибиною і діаметром на п'ять сантиметрів більше земляного кома. Відстань між кущами. Для низькорослих сортів тридцять п'ять сантиметрів. Для середньорослих і високорослих сорок п'ять-п'ятдесят сантиметрів. Розеясаду ставте в лунки строго вертикально, інакше кущі можуть почати рости похило. Засипте землею до першої пари справжніх листків. Поруч з кожним кущем встановіть кілочки. Для низькорослих сортів шістдесят сантиметрів. Для високорослих вісімдесят сантиметрів. Через два тижні підв'яжіть рослини. Якщо розеясада переросла, заглибити її до третьої пари листя. Догляд за томатами. Від правильного догляду залежить врожайність і здоров'я рослин. Полив. Поливайте два рази в тиждень, по три літри під кожен кущ. У спеку через день. Важливо, поливайте строго під корінь, не потрапляючи на листя і стебло. Деякі городники вкопують поруч з кущами п'ятилітрові пляшки з відрізаним дном, шийкою вниз, і ллють воду в них, так волога рівномірно просочує ґрунт. Вода повинна бути теплою, інакше рослини можуть захворіти фітофторозом. Щоб зберегти вологу, замульчируйте грядки терсою, соломою або сіном, шар п'ять сантиметрів. Температурний режим. При температурі вище плюс тридцяти чотирьох градусів пилок томатів стає виязкою, і запилення припиняється. У теплицях в спеку обов'язково провітрюйте, відкриваючи двері і вікна. Можна притянути сонячну сторону старими простирадлами. На відкритих грядках встановіть дуги і натягніть білий нетканий матеріал. Підгодівля. один через дванадцять днів після висадки, розчин коров'яку, один, десять, з нітрофоскою, п'ятнадцять мілілітрів на десять літрів. Витрата п'ять літрів на два куща. два. Через три тижні, настій пташиного посліду, одна година двадцять хвилин, з суперфосфатом, одна столова ложка, і сульфатом калію, одна чайна ложка. Витрата десять літрів на десять кущів. три. Через два тижні після другого, нітрофоска, одна столова ложка, і гума.